У Коломиї попрощалися із волонтером, помічником капелана Юрієм Жупанським. Нагадаємо, він загинув двадцять другого вересня у трагічній дорожньо-транспортній пригоді на Львівщині. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення між автомобілями Volkswagen Passat під керуванням двадцятисемирічного мешканця Львівщини та Nissan X-Trail, яким керував сорокашестирічний прикарпатець. Водій Volkswagen не впорався із керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із Nissan. Водій Nissan від отриманих травм помер на місці.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Займалися до війни перегоном автомобілів. Сіли з Юрком, обдумали, що робити, чим займатися, кому що допомогти. Рішили е, займатися, е, приганяти автомобілі на Збройні Сили України. Шини автомобілі ми ганяли за свої кошти, не виникало ніяких питань. Друзі скидали, хто міг, хто чим що допомагав. Завжди ніякій ситуації не підведе, не це, можна було на нього покластися. Вроді би своєю роботою справлялися, все нормально. Але получилося так, що останній рейс Юрко не доїхав.
Покійний Юрій народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Коломиї. Закінчив школу, потім вступив в училище, служив в армії, опісля поїхав за кордон на роботу в Чехію. Останнім часом працював, перебував у громадській організації військових капеланів, де на добровільній основі передавав для Збройних сил України транспортні засоби, іншу волонтерську допомогу. Останні дні життя присвятив саме цій діяльності.
На цьому скорботному місці ми попрощалися з нашим волонтером, який віддав своє життя за волю нашої держави. Він допомагав всім, кому міг, прожив життя достойно. Ми дякуємо Господу, що він був нашим правом. Нехай Господь береже його душу, оселиться там, де всі праведники спочивають. Щира дяка родині такого сина.
Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.